Так, всім добрий день. Їдемо з вами на закупи в Бідронку. Бо були довгі такі вихідні. Було 3 дня магазин всі закриті. Нічого не купиш. Ну, ми відпочили, ви бачили, де ми були, що ми робили. Хто не бачив, то подивіться, там вчора такі зимові казки ми були. А зараз оце їдемо на закупи в Бідронку. Ну, ви з нами. Слідкуйте. Так, як це бачите, ми вже в Бідронці. Тут я вже почав скуплятися. Купив оце такі булочки. Наші до кави. Ми їх полюбляємо, такі, ну, смачні вони. Тут всякі зернятка. І тісто таке дуже, ну, смачне. Взяв трошечки мандарин, те, що вийшло вибрати, бо вони такі там вже галімі, вибачаюсь, ну, по-другому не скажеш. І взяв отакі дві хурми, каки. Добре, пішли ми далі. А це вже після закупів, як бачите, заїхав на мойку. Ні, машину не хочу сьогодні мити, вона більш-менш чиста. А хочу помити це вікна, бачите, які грязні. Оце після вчорашньої нашої прогулянки до лісу. Там дорога була все посипана цими реагентами, і воно все летить. Хочу помити. Зараз пройдуся, помию всі вікна і зеркала. Може, подивлюся, бо зеркала так і не хочуть нормально розкриватися, хоч вже потеплішало. Думав, то цей від морозу, а мабуть, щось ніфіга. Мабуть. Хоча, може бути, і цей мороз десь був, і водичка потрапила, і до сих пор не може розмерзнутися. Не знаю, зараз подивлюсь. Добре. Так, це вже віконце там повитирав, повимивав. І зараз вже припаркувався біля дому. І зараз хочу зайти в Нетто, подивитися яблук. Бо в Бідронці були такі, ну, якісь такі вони пластмасові, якісь вони такі на вигляд не дуже. Так, це вже я вдома. Світочка там на кухні займається. А це ми з нею помили такі от гілочки вчора нарізали. Вони були всі в льду, у всяких бурульках. Помили це, воно це трошечки тут протряхне. І поставимо в вазу отакими от букетиками. І буде пахнути, воно вже так пахне вже руки цим гілочками. Так, добре.
Так, а це вже повимивав наше взуття. І треба зараз помити ж наші палки, бо ми ж ходили по лісу. Вони вже грязні, щоб їх вже убрати, бо ми ж не будемо більш <clears throat> в ближайші часи кудись виходити. Добре. Так, бачите, що це лежить? Це Світин коврик, вона йогою займається. Бачите, там ногами щось тіліпає туди-сюди. Це, мабуть, тренується, щоб мені так хеп, якщо я буду щось неправильно говорити, да? Прийоми вивчаєш? Ти дивись мені. Так, а це ялинка наша стоїть, бачите? Вже Свята помила фруктики, що ми з вами сьогодні купляли в Бідрьонці. Мишка їх охороняє від бусі. Чи буся від миші, чи миша від бусі. І Свята там ще зготовила пиріг. Зараз я вам його покажу. Так, це ж зайшов на кухню вам показати пиріг. Він в духовці ще стоїть. А дивлюся, тут Світочка ці фруктики чи сухофруктики підсушила в духовочці. Такі виглядають красиво. Помила і в духовочці підсушила їх. Ну що, давайте я вам покажу пиріг. Так, зараз я вам світло більш покажу. Оп, і дивіться, який красивий. Пахне. З морковки, там ці фініки. Основа овсяна крупа натуральна. І там іще щось я направді не пам'ятаю. Ну, виглядає дуже смачно. Вона буває частенько таке робить. Так, це я вже достав ветки. Поставив вазочку. Буся, то водичка не для тебе. То водичка для гілочок. Зараз ми з тобою, да, будемо робити букетик. Будеш мені допомагати, Бусь? Да? Добре.
Буська, що? <laughs> Так і цікаво, да, Бусь? Проходь. Будем з тобою ставити. Робити такий красивий букетик. М? Це завжди любить Буська нам допомагати. Така красива киця. Буся, що там тебе? Світочка відвлікає, да? Так, зробили ми букетик. Поставили наш такий живий букетик з цих гілочок біля нашої ялинки. Зараз трошки добавлю води. Ну, без вас, мабуть, бо він, бачите, тут плотний. Трошки добавлю і буде стояти. Отак от у нас куточок прикрасили. І пахне як. Ну, довго не постоїть, бо буде обсипатися, ну трошки таким лісом нам попахне. Так, добре. Будемо вже закінчувати відео на сьогодні, бо треба займатися своїми справами. Тому підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. І чекаємо вас завтра. Бо завтра буде новий день, буде нове відео, бо у нас щоденник. Так, всім миру, добра.